Усім привіт! Хочу показати Renault Laguna, яку пригнали з Нідерландів під замовлення для клієнта на максимальній комплектації, в класному чорному кольорі. Ось такий зовнішній вигляд. Автомобіль без підкрасів, має оригінальний пробіг двісті п'ятдесят одну тисячу. Мотор тут один і п'ять дизель, шестиступенева коробка передач механіка. Ось так покажу і зовнішній вигляд. Має задні парктроніки, фаркоп, розетку, рейлінги, сімнадцять колеса на зимовій резині, притонований заводським напилом задній ряд, також передній ряд, що захищає від ультрафіолету. Має ось такий нюанс, потрібна накладка докупити, поставити. Має лінзовану оптику, протитуманки, датчик світла, датчик доща. Мотор працює чітко, рівненько. Ось такий кліренс в автомобіля. Зараз звідси покажу. Має безключовий доступ, підігрів дзеркал, складання дзеркал. Ось такий у нас шкіряний салон в гарному стані. Також є підігріви. Така дверна карта без царапин. Автомобіль ще не прибирався. Пробіг автомобіля двісті п'ятдесят одна тисяча. Також є бірка, замінилось масло на двісті п'ятдесят одну тисячу. двісті шістдесят шість тисяч. Наступна заміна масла потребується. Мультируль в гарному стані. Двохзонний клімат-контроль, навігація, електроручник, шестиступенева коробка передач, підлокотник. Ось так відкривається. Також є AUX, ю ес бі, розетка. Також тут є такий карманчик. Управління музикою.
Ось такі пороги. Пороги ще не чисті. Ось такий задній ряд. Задній ряд також в порядку, в гарному стані. Ось так вона виглядає звідси, з цього ракурсу. Автозатемнення дзеркала є. Ось така підсвітка. Тут ще одна розетка є. Це що таке у нас? Попільничка. Дефлектори для задніх пасажирів. Ця штучка для підтримки спини, для дальніх поїздок, щоб спина не затікала. Ще один підстаканник висувний. Класний автомобіль. Все продумано для мілочей. Автомобіль вже розмитнений, сертифікований. Буде завтра передаватися для клієнта. Ось такий великий багажник, шторка також є. Можна сидіння складувати з цієї сторони. Кого цікавлять такі автомобілі, під замовлення дзвоніть або пишіть на Viber. Добавляйтеся в групу Viber. Там можете переглянути усі наявні автомобілі, які в мене є. Ось таке пасажирське сидіння. Також має підігрів. Є два режими. Легший і сильніший. Ось така сіточка, документація, сервісні книги. Також є два ключа. Ось він код. Ось такий підлокотник. Салон в гарному стані. Також можна ложити сидіння звідси в рівну підлогу. Тож, кого цікавлять автомобілі Швейцарії, Нідерландів, дзвоніть або пишіть на Viber, додавайтеся в групу, придбаємо щось і для вас. Всім пока.